Як поводить себе людина не бот, людина, яка проснулася, людина, яка осознана? Перше, людина не лізе кудись. Ні в війну не лізе, ні в страну, ні в чужу країну, ні до сусіда не лізе. Лізе в себе. <laughs> Іде в себе. <clears throat> Це перший показатель того, чоловік іде в себе. Друга ознака. Чоловік, який просинається або пробуждається, або вже проснувся, він не шукає винних. Він знає, хто винний. Він знає причинно-наслідковий зв'язок. Чоловік винімає з усіх своє внимання і впускає його в себе. Даже в сім'ї він може не лізти до дітей, до внуків. Даже до жінки, до чоловіка він може не лізти, тому що він понімає причинно-наслідковий зв'язок. Далі, чоловіка пропадають залежності. Всі. Він їх не знає, він їх відчуває. Чоловік іде прорабатуватися, іде в проработки. Ну, осознанно понімає, що прийшов на регрес, пройшов регрес, далі я йду працювати над собою, здавати екзамени, потім знову йду на регрес. Не так, як роблять більшість не проснувших душ, вони йдуть в регрес, думають, що консультація регресу їм допоможе, чистка їм допоможе, защита їм допоможе, і вони вже проснулися. Ні. Це спячі так більше роблять. Проснувшися, він знає, що коли я пішов в регрес проработати, треба здати екзамен. І поки я не здам екзамена, я не являюся зафіксованою тою програмою. Далі. Такі люди прорабатують свої родові карми. Вони можуть бути в родині ізгоями. З самого дитинства вони могли бути не такими, білими воронами. Цих людей вирізняє тим, що в них є своя думка, в них є своя енергія, свої мислі, у них є повністю свій мір, яких вже не може переконати ні один бот. Це не називається увереність в тому, що я просто в попиті і такий я діловий крутий. Ні, цей чоловік, він має під собою фундамент, чому він так вважає. Далі, чоловік не влазить ні в які движення, він не спорить, не доказує ботам, тому що він розуміє причинно-наслідковий зв'язок. Він знає, що таке боти, він знає, що таке родова карма, він знає, що таке енергія чоловіча, жіноча. Він учиться балансуватися. Він йде в проработки, він проработаний.
Далі. Питання з фінансами в нього вирішуються. В нього вирішуються питаннями з житлом, вирішуються питання з сім'єю, з дітьми, що це потрібно, несмотря на якому рівні. Далі. В нього немає поганих слів, розказувань, якщо ви з ним балакаєте про когось. Він не буде обговорювати з вами когось, він не буде сплетничати, цей чоловік, він не буде розводити сплетні. Він не буде в них участвувати, він не буде грати у вашу ігру. Ви захочете якісь ігри зробити, він вам виставить границі. Здорові границі. Він знає, що таке здорові границі, він знає, як їх виставляти, тому що він знає, що таке любов к собі. В цих людей в більшості або вже відкривається серце, або вони йдуть до відкривання серця, або вже в них відкрите серце. Вони знають, що таке дух, вони знають, що таке душа, вони знають, що таке закони, і закони у них проявляються всередині. Вони зчитують через тіло, через серце. Вони навчилися або учаться, або йдуть туди і понімають, що голова являється їхнім врагом. Вони йдуть в тіло. Но вони не приймають голову як врага, вони використовують голову для прокачки своєї душі, свого серця, всього остального. І повторюю, вони не сунуть носа в чужі жизні. Вони не грають мірові ігри, поки не почнуть раду собі. Приймайте. Матриця судьби, консультації, чистки, обучення, регрес, школа життя, родові практики, пишіть в особисті. І може я щось пропустив, може є ще якісь ознаки, які я пропустив, бо я їду автомобілем, може я щось пропустив. Напишіть мені в коментарях. Було б цікаво додати до свого бачення.